В ефірі новини. Сьогодні у випуску: скільки коштують паски у 2025 році? Огляд цін. В Ізмаїльській картинній галереї відбулися великодні майстер-класи. Страсна п'ятниця. Історія та традиції. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 квітня орієнтовно такі: 938 тисяч 970 осіб особового складу, 10 тисяч 662 танки, 22 тисячі 257 одиниць бойових броньованих машин, 26 тисяч 530 артилерійських систем, 1367 реактивних систем залпового вогню, 1136 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 33 тисячі 65 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 44 тисячі 954 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3858 одиниць спеціальної техніки. Мешканці Ізмаїла готуються до Великодня. Головний символ цього свята – паска. Хтось випікає сам, а хтось купує. Скільки цьогоріч коштують паски в Ізмаїлі, дивіться у сюжеті. Мешканці Ізмаїла готуються до Великодня. Головний символ цього свята – паска. Хто випікає сам, а хтось купує. Вибір величезний – маленькі, великі, традиційні, з шоколадом, цукати, панетоне, крафіни. Асортимент на будь-який смак і гаманець. Проте ціни порівняно з минулими роками зросли і залежать насамперед від виробника, складу, ваги та оформлення. Так, середня ціна паски вагою 1 кілограм коливається в межах 185-200 гривень. Паски меншого розміру, приблизно 500 грамів, коштують орієнтовно 100 гривень, а паски вагою 700 грамів можна придбати за ціною близько 130 гривень. Найменші святкові пасочки, які важать близько 200 грамів, обійдуться 50-90 гривень, залежно від начинки та зовнішнього вигляду. Деякі пекарні та кондитерські пропонують ексклюзивні паски з натуральними інгредієнтами ручної роботи, що також впливає на цінник. Окремої уваги заслуговують паски, виготовлені з додаванням цукатів, родзинок, шоколаду чи горіхів. Їх вартість зазвичай перевищує 200 гривень. Не менш популярними залишаються різноманітні рулети. Вони коштують у середньому 120-160 гривень. Тож обирайте великодню паску на свій смак та гаманець і проведіть свята у сімейному колі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. У передвеликодній період Ізмаїльська картинна галерея організувала серію тематичних творчих майстер-класів у рамках програми «Музейна педагогіка» для юних відвідувачів. Особливою подією стали майстер-класи з виготовлення великодніх свічок з вощини у формі яйця, символу відродження, світла та надії. Подробиці дивіться далі.
У передвеликодній період Ізмаїльська картинна галерея організувала серію тематичних творчих майстер-класів в рамках програми «Музейна педагогіка» для юних відвідувачів. Першою частиною інтегрованих занять – знайомство з творчістю українських митців. Учні з інтересом та захопленням роздивлялися художні твори та предмети декоративно-прикладного мистецтва з виставки «Краса створена жінкою». Українські ляльки-мотанки, великодні писанки, автентичні прикраси та вишивки приємно вразили кожного. Особливою подією стали майстер-класи з виготовлення великодніх свічок з вощини у формі яйця, символу відродження, світла та надії. Учні занурилися в атмосферу творчості, дізнаючись про традиції святкування Великодня та символіку цього свята. Під керівництвом наукових співробітників дітлахи власноруч створювали святкові свічки з натуральної вощини, матеріалу, який не лише безпечний, а й наповнений приємним ароматом меду.
Дуже сподобалась виставка та майстер-клас, ось ці картини. І подивіться, яке в мене яєчко чудове. Мені дуже подобається, що ми з класом зробили великодні свічки. Я це роблю не перший раз.
Кожен учасник мав змогу не лише виготовити унікальну свічку у вигляді яйця і прикрасити її на свій смак кольоровими нитками, стрічками, мереживом чи натуральними елементами декору. Такі заняття стали чудовою можливістю розвивати творче мислення та естетичний смак у дітей, а також формувати повагу до народних традицій та культурної спадщини. На завершення занять учні співали українські пісні, виконували руханки та взяли участь у музичній вікторині. Великодні майстер-класи не лише подарували учасникам радість творчості, а й зміцнили зв'язок між молодшим поколінням та мистецькими цінностями. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує працювати над розвитком просвітницьких програм, що сприяють підвищенню освітнього рівня дітей, розвитку знань з образотворчого мистецтва та збереженню національних традицій. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїльській гімназії номер 14 відбувся благодійний великодній ярмарок. Долучитися запросили навчальні класи, батьків та вчителів, а зібрані таким чином кошти спрямували українським військовим. Метою заходу була підтримка українських захисників. Діти намагалися зібрати якомога більше коштів за рахунок смачної їжі, яку приготували або придбали заздалегідь. Усі зібрані таким чином кошти на смаколики заклад освіти найближчим часом передасть військовослужбовцям, які наразі боронять нашу країну. За грошову винагороду сприяли військовозобов'язаним в оформленні інвалідності, звільненні з лав ЗСУ та виїзді за кордон. На Одещині правоохоронці затримали двох ділків. Провівши комплекс слідчо-оперативних заходів, правоохоронці задокументували, як 47-річна бухгалтерка медзакладу у змові з невстановленими наразі службовими особами лікарсько-консультативної комісії пообіцяла військовому, який перебував на лікуванні, за 200 тисяч гривень Оформити його дружині та матері медичну документацію з діагнозом, який би дозволив їм в подальшому отримати групу інвалідності. Подібні послуги надавав і житель Одеси. Правоохоронці задокументували, як молодик підшукав військовозобов'язаного громадянина і запропонував здійснити вплив на працівників кількох установ, уповноважених встановлювати групи інвалідності. Під виглядом осіб, що доглядають за хворими рідними, військові мали можливість уникнути служби і за бажанням виїхати за кордон. Поліцейські затримали ділків у процесуальному порядку після отримання ними обумовлених коштів. Правопорушникам загрожує чималий термін ув'язнення. В Одесі поліцейські встановили та затримали чоловіка, який з ножем напав на літню жінку. Про подію, що сталася в одному з під'їздів багатоповерхівок на вулиці Героїв оборони Одеси, повідомила місцева мешканка. Вона розповіла, що коли поверталась додому, в під'їзд за нею зайшов невідомий чоловік, який затиснув її в куртку і, приставивши ніж до шиї, зірвав з неї золотий ланцюжок. На місце скоєного злочину негайно прибули співробітники поліції та кінологічного центру обласної поліції. Під час проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські протягом лічених годин встановили та розшукали правопорушника. Ним виявився 33-річний раніше судимий за крадіжки та грабежі чоловік без постійного місця проживання. Викрадену прикрасу він обміняв на наркотик. Наразі правоохоронці встановлюють її місце знаходження. Страсна п'ятниця – це один із найважливіших і найтрагічніших днів християнського календаря. Вона є частиною Страсного тижня, що завершує Великий піст. У цей день віруючі згадують страждання, розп'яття і смерть Ісуса Христа на Голгофі. Дивіться далі.
Страсна п'ятниця – це один з найважливіших і найтрагічніших днів християнського календаря. Вона припадає на п'ятницю перед Великоднем, є частиною Страсного тижня, що завершує Великий піст. У цей день віряни згадують страждання, розп'яття і смерть Ісуса Христа на Голгофі. Згідно з Євангелієм, саме в п'ятницю римські воїни стратили Ісуса Христа після зради Юди Іскаріота, неправедного суду та жорстокого катування. Це був момент глибокої скорботи, проте він має глибокий духовний зміст. Через смерть Ісуса людство отримало шанс на спасіння та вічне життя. У Страсну п'ятницю в храмах проводяться особливі богослужіння. Центральною подією є винос плащаниці, зображення тіла Ісуса, знятого з хреста. Віряни схиляються перед нею, моляться, згадують жертву Спасителя. Цей день вважається днем суворого посту. Багато людей утримуються від їжі аж до вечора, деякі не вживають їжі зовсім. Не прийнято веселитися, вмикати гучну музику чи виконувати важку фізичну працю. Віряни прагнуть провести цей день у тиші, молитві та роздумах. Страсна п'ятниця – це не лише час скорботи, але й надії. Жертва Ісуса Христа нагадує про силу любові, прощення та жертовності. Це день, коли кожен має змогу задуматися над цінністю духовного життя, своїми вчинками та пошуком істинного сенсу буття. Юлія Петлацюк для програми новин.
Саф'янівська громада знову в скорботі. 13 квітня поблизу населеного пункту Вільне Поле Донецької області загинув житель села Саф'яни Олексій Сухоруков. Він проходив службу у лавах Збройних сил України, обіймаючи посаду старшого навідника гранатометного відділення взводу вогневої підтримки штурмової роти. Він віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Ізмаїльське телебачення висловлює співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню, продати за 41 гривню 65 копійок. Євро купівля 46 гривень 60 копійок, продаж 47 гривень 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода з проясненням. Вранці та вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів, вдень 17-19. В Одесі ясна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 8-11 градусів, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.